Зомбі. Прокидайтеся, люди, від сплячки. Годі вам вже ходити вві сні. Вже не будьте до себе ледачі, не плекайте примари сумні. Доста, люди, вам бути, мов зомбі, та ходити за поводирем. Невже мудрість у вас не при собі, що спите наяву день за днем? Ну хіба ви ще мало читали, чи взуття ви стоптали дарма? То чому ж не знайшли, що шукали, і в імлі тій просвіту катма? Якщо хочете вийти на світло, то вже годі плодити примар. У душі вашій світло привітно зачекалося вийти з-за хмар. Годі хмарами свою свідомість затуляти від сонця свого. Вам думки затуманили совість, і не хочете бачить того, що самі ви цей світ сотворили, що це ви розпочали борню. Замість того у мирі щоб жили, ви долили олії вогню. І те полум'я так розгорілось, що усіх вже воно охопило, а воно ж не саме появилось. Ви ж його власноруч розпалили. Бо нема боротьби без борця, бо сама по собі не існує. Вам відома ж бо істина ця, що війна в голові перш вирує. Тож прокиньтеся, адже ви люди, відкривайте серця і чоло, щоби ті, хто за вами ще буде, не сказали, що вас не було.